Так, доброго здоров'я. Невеличкий огляд на смокер. Так, це наш основний смокер. Значить, що у нас тут? Що ми маємо? Топка. Вона ж пічка до казана. Під е, казан сорок сантиметрів, це десяти або дванадцятилітрові казани. Значить, поличка тут відкидна і має отакі гачки. Ну, вона так просто піднімається. Так, одною рукою не дуже зручно. І отак от пускається. Ну, там мішає, тому ми її повернемо назад. Далі. Печка з регулюванням тяги. Тут дверка, там от ззаді отвори, це для рівномірного горіння. Також тут у нас є отакі отвори, це, ну, якщо у вас туди потрапить вода, для того, щоб вона стікала, вони ще по периметру є. Колеса, поличка для дров або, можливо, для якогось інвентаря. Так, тут всередині, тут у нас так це діло відкривається. Значить, тут у нас отвір, це котрий суміщає ці дві камери. Камера для копчення, ну або її ж можна використовувати, тут є місця для шампурів, використовувати для готування просто як на мангалі. Також сюди стає наша стандартна сітка гриль. Далі регулювання тяги. Ну, в принципі, з цієї сторони ручка, і там ще збоку є сток для жиру. Тобто, коли ви будете тут коптити, туди підставляється там відерце якесь чи якась, ну, посуда, і туди воно стікає. Висота тут вісімдесят сантиметрів, тобто зручно можна сюди щось покласти на цю поличку, поки ви готуєте. З цього боку так само, тобто поличка, казан поставити або якийсь там подносик, чи, можливо, якусь тарілку для користування цією пічкою. Казан стає сюди щільно, тобто кришечка така нікуди не дівається, тобто все зручно. Як завжди, три міліметри, покрита жаростійкою фарбою. Тут ми маємо термометр для контролю за температурою. Ну, такий от смокер. Звертайтесь, магазин «Чавунний посуд», проспект Слобожанський, тридцять п'ять, місто Дніпро. Тут, як завжди, ціла купа нашого товару. Також чавунний посуд. Заходьте, будемо раді вас тут бачити.